Всім привіт! Мене звати Олександр і я радий вітати вас на своєму YouTube-каналі Популярне бджільництво. В цьому відео я хотів би поділитися з вами, скажімо так, результатами свого експерименту із виготовлення саморобних смужок від варроатозу із препаратом Маврік, а також порівняти саморобні смужки із магазинними. Справа в тому, що до цього я використовував виключно магазинні смужки одразу після головного медозбору як профілактику від варроатозу. А вже осінню, коли розплоду у вуликах практично немає, я декілька разів обробляв дим гарматою. Але в цьому році трапилось так, що після весняної обробки в мене залишилась певна кількість мавріку, термін придатності якого добігає кінця у грудні цього року. Тобто осінню використовувати я вже його не буду, тому що весною і осінню я міняю препарати із різною діючою речовиною, це для того, щоб у кліща не було звикання, а на весну наступного року термін придатності в нього буде вже вичерпаний. Тому я і вирішив, а чому б не використати залишки цього мавріку для виготовлення саморобних смужок, тому що порівняно із магазинними їхня ціна у декілька разів дешевше. А також визначити, наскільки саморобні смужки дієві, наскільки вони ефективні порівняно із магазинними, а також наскільки вони безпечні для маток, розплоду та бджіл. Тож, що з цього вийшло, дивіться далі відео, а я бажаю вам приємного перегляду. Виготовити я збираюсь 100 смужок для обробки 50 сімей. Виготовляти я їх буду із ось такого дерев'яного шпону, який я замовляв в інтернеті. Значить, виготовлені ці дощечки із сосни, і тут вже є попередньо просверлений отвір. Значить, розміри однієї дощечки складають товщина десь приблизно 1,5 мм, довжина 20-22 см і ширина 3,5 см. Препарат я буду використовувати Маврік від компанії Bivel. Тут діюча речовина – це Тау-флувалінат 23,3%. В якості розчинника буду використовувати звичайну теплу кип'ячену воду, тому що Маврік в ній дуже добре розчиняється. І перш ніж почати виготовлення саморобних смужок, спочатку потрібно розрахувати, яка кількість води, а також мавріку нам буде необхідно для виготовлення 100 смужок. Значить, за основу я взяв магазинні смужки, і там одна дощечка містить 80 мг діючої речовини тауфлувалінату. Тобто на 100 смужок нам потрібно буде 8000 мг Або ж 8 грам. Так як Маврік містить тільки 23,3%, потрібно вирахувати коефіцієнт кількості діючої речовини у препараті. Тобто, що я маю на увазі? Потрібно 100 розділити на 23,3% кількості тауфлувалінату у Мавріку, і ми отримуємо 4,3. Далі 4,3 ми помножуємо на 8 і отримуємо об'єм 34,5 мл Мавріку. Але тут є певний нюанс. Полягає він в тому, що 1 мл Мавріка не дорівнює 1 граму. Це працює тільки для води. Тобто 1 мл води дорівнює 1 граму. Так як Маврік у нас щільніший за воду, потрібно було вирахувати, скільки грамів в 1 мл. Для цього я провів такий невеличкий дослід і встановив, що об'єм 1 мл містить кількість діючої речовини 1,9 грамів. Тобто, щоб точно вже визначити, скільки нам потрібно мавріку, необхідно 34,5 мл, які ми отримали, поділити на 1,09 і на вагу 1,09, і ми отримуємо вже необхідну нам кількість мавріку для обробки 100 смужок. Це з урахуванням того, що одна дощечка повинна містити 80 мг діючої речовини. Так, ось таке число в нас виходить. Далі необхідно було розрахувати, яка кількість води нам потрібна. Це також важливо, тому що якщо взяти кількість води більше, ніж зможуть поглинути смужки, концентрація препарату в них буде нижча, ніж 80 мг. А якщо взяти навпаки рідини менше, то не всі смужки отримають необхідну кількість діючої речовини. Тому я також провів невеличкий дослід. На 2 доби залишив у ємності 10 смужок, попередньо відрахувавши, яка кількість рідини знаходиться. І вийшло так, що за 2 доби смужки поглинули десь приблизно 65 мл води. Тобто одна смужка, так, 65 мл води поглинуло 10. Тобто одна смужка в нас поглинає 6,5 мл або 100 У нас виходить 650 мл. І дивлячись на всі ці розрахунки, ми вже отримуємо кінцеву кількість розчину для обробки 100 смужок. Значить, 650 мл, які здатні поглинути смужки, віднімаємо 31,5, це кількість мавріку, яка нам необхідна. І ми отримаємо, що води необхідно 618,5 мл і 31,5 мл мавріку. Тобто оці два об'єми разом складають необхідний нам об'єм 650 мл, який здатні поглинути 100 смужок. Ну і тепер переходимо вже безпосередньо до приготування розчину. Приблизно в 620 мл теплої кип'яченої води додаємо необхідну кількість мавріка. Після цього це все дуже ретельно перемішуємо, для того, щоб маврік добре розчинився у воді. Замочувати смужки я вирішив ось в такому пакеті. Після того, як маврік я залив розчином, пакет я запаяв, для того, щоб його потім було зручніше розмішувати. Ось що в мене вийшло. Тепер я залишаю пакети з смужками і розчином десь приблизно на 2 доби. Обов'язково декілька разів на добу потрібно перекладати його з однієї сторони на іншу, щоб смужки добре просочилися препаратом. Пройшло вже 2 доби з моменту, коли я залишав просочуватись смужки розчином, і пора вже обробляти цими смужками сім'ї. Значить, порівнювати саморобні смужки я буду із магазинами, як вже казав. І перший в нас кандидат — це ось такі смужки під назвою Варолом. Виготовляє їх компанія Меліса у Харкові. Діюча речовина Тау-флувалінат 80 мг на одну смужку. Цими смужками я вже користувався в минулому році і у 21-му. Мені вони, в принципі, сподобались, працюють вони непогано. Що ще мені в них подобається, те, що тут є пластикове кріплення, тобто їх, в принципі, відкрив і одразу можна ставити у вулик, не потрібно там щось вигадувати з сірниками, з зубочистками, тобто це дуже, дуже зручно і вони ж також дуже непогані. Наступний кандидат, скажу одразу, що цими смужками я не користувався. Називаються вони, як бачите, Апіваро. Тут діюча речовина також тауфлувалінат і також 80 мг на одну смужку. Але тут є певний нюанс, полягає він в тому, що ці смужки картонні.
І їх потрібно, як тут зараз прочитаю, написано в інструкції, через 6 днів після встановлення смужок потрібно проводити візуальний огляд, і у разі відсутності чи пошкодження смужки її необхідно замінити. І так як смужка, згідно інструкції, має знаходитись у вулику не менше 30 днів, то, скажімо, собівартість обробки однієї бджолиної сім'ї такими смужками, вона зростає в декілька разів. Але, як мені сказали на сайті, де я замовляв цей препарат, що, судячи з відгукам бджолярів, то у декого вони стоять і повністю 30 днів, а дехто один раз міняє. Ну, не знаю, так воно чи не так, подивимось, перевіримо. І останній препарат, найдорожчий із усіх представлених, це Варостоп. Тут, на відмінно від інших, діюча речовина флуметрин 3,6 мг на одну смужку. Виробляються вони не в Україні, а, здається, в Болгарії. І тепер, що по ціні? Значить, мабуть, вам цікаво, скільки ж вийшла собівартість однієї такої саморобної смужки. Одна дерев'яна дощечка коштує 80 копійок, значить, на 100 смужок 80 гривень. І тут на виготовлення 100 смужок пішло 31,4, 31,5 мл мавріку. Ну, для того, щоб було зручніше рахувати, давайте візьмемо ємність звичайної баночки, які продаються в магазині, 30 мл. Її ціна десь приблизно ну, 200-210 гривень. Тобто 200 гривень плюс 80, 280 гривень на 100 смужок. Я буду рахувати на 10 смужок, так як стандартна кількість у одній упаковці 10 смужок. Тобто 10 смужок, 10 таких смужок по ціні виходить приблизно 28 гривень. Варолом, зараз я тут записував, значить, варолом коштує на різних сайтах по-різному, і його ціна варується від 61 гривні до 70. Апіваро так само, ціна приблизно така, як і у попереднього препарату, там 70-73 гривні, але, як я вже казав, так як їх потрібно декілька разів міняти на один вулик, то я думаю, що ціна там набагато дорожча. І варостоп, як я вже казав, це найдорожчий препарат із усіх представлених, його ціна від 137 до 170 гривень. Такі ціни ці препарати в інтернеті. Ну, як бачите, що саморобні смужки, вони мінімум у двічі дешевші, а ось наскільки ефективні, зараз давайте перевіримо і починаємо ставити їх у вулик.
Перш ніж почати обробку, потрібно обов'язково одягати захисні рукавички і бажано також респіратор, щоб не дихати парами із цих препаратів, щоб не було якихось негативних наслідків для здоров'я. Першими давайте спробуємо саморобні смужки. Дістаємо дві одразу. Я буду їх ставити по дві смужки у гніздо. Так, ну я бачу, що вони непогано просочилися препаратом. Ну, подивимося. Так, на дно кожного вулика, куди я буду ставити смужки, я вже поклав контрольний холстик. Це листочок формату А4, промазаний соняшниковою олією, щоб кліщ краще прилипав до нього, якщо буде падати. Так, використовувати я буду зубочистки, щоб вони трималися на рамках. І ось так всередину гнізда, десь приблизно третя вуличка. Так, одна є і так само другу. Все, закриваємо цей вулик, переходимо до інших. Наступний препарат варолом. Ось так виглядають ці дощечки. Бачите, вони вже йдуть з кріпленням, це дуже зручно. Одразу можна ставити їх у вулик. За розміром вони менші, ніж саморобні. Так, а далі у нас апіваро. Я забув сказати те, що ця упаковка на 50 картонних смужок. Але в цього виробника є і на 10 смужок, є і на 100. Також, як бачите, досить зручно, що тут після того, як розриваєш пакет, є зіплок. Коли не всі смужки використані, то його можна герметично закрити. Так, ось такі вони у нас картонні смужки. Зараз подивимося.
Ось так вони виглядають. Дуже такий, ну, скажу, приємний запах, так як вони, окрім того, що тут є тауфлувалінат, сюди входить ще ароматичний комплекс. На жаль, ніяких тут отворів немає, але зубочистки приходять нам на допомогу. Так, потрібно обережно, щоб не порвати їх. Важкувато вони вставляються за рахунок того, що картон постійно згинається. Все, ця сім'я теж готова. Переходимо до останнього препарату Варостоп. Цей препарат, до речі, я теж раніше не використовував, тому мені дуже цікаво, наскільки вони ефективні, чи відрізняються вони по ефективності порівняно із своїми дешевшими аналогами. Ну, верніше, не аналогами, а конкурентами. Вони такі невеличкі за розміром. Тут йде інструкція. Якщо комусь буде цікаво, зараз з'явиться скріншот, можете поставити на паузу і почитати. Тут ще додаткове пакування. Вони такі дуже маленькі. Є в них, як бачите, отвір. І мені здається, що на вигляд вони дуже сухі. Нібито вони взагалі нічим не оброблені, просто як сухі смужки. Ну, подивимося. І запаху від них ніякого немає. Термін придатності вказаний до 24-го року, листопада місяця. Так, ми встановлюємо ці останні смужки. Значить, під кожний препарат я поставив у 5 контрольних вуликів, і через добу я повернусь і подивимося разом з вами результати. Так, ну що, минула вже майже доба після того, як я поставив смужки у вулики. Давайте зараз перевіримо, як спрацювали препарати, і почнемо із саморобних.
Ось так приблизно виглядають всі сім'ї, куди я встановлював саморобні смужки. Чогось надзвичайного в поведінці бджіл я не спостерігаю. Бджола спокійна та не агресивна. Що стосовно смужок, пройшло десь приблизно годин 20-21, а смужки майже сухі. Тобто ви бачили, які вони були спочатку просочені і мокрі розчином, а зараз вони майже, майже сухі та навіть трішки деформовані. А ось для порівняння покажу зараз смужки варолом. Вони, до речі, також виглядають досить сухими, приблизно так само, як і саморобні. Тобто, я думаю, це, в принципі, для них нормально. Можливо, якась кількість діючої речовини залишається після того, як смужка висихає, залишається ще на ній, і бджола продовжує контактувати із препаратом. Наступні смужки у нас були апіваро, і вони також повністю сухі. Навіть натяку в них немає на вологість. І вже можна спостерігати пошкодження на цих смужках. Бджоли почали їх потихеньку гризти. Ось бачите, ось така смужка через добу після встановлення у вулик. Ну і тепер перейдемо безпосередньо до контрольних папірців. Це в нас саморобні смужки. Я навмисно не прибирав бджолу з папірців, яка посипалась, щоб подивитись вплив препарату на бджіл. Що по кліщу? Тут видно, багато кліща посипалось на першому папірці, на другому так само багато, на інших трішки менше. Це я буду вже потім рахувати. А ось мертвої бджоли на них, я скажу так, що мені здається, багато. Був то вплив чи препарату, чи, можливо, інших факторів. Наразі я відповісти на це запитання не можу поки що. Переходимо до наступного препарату варолом. Тут, як бачите, кількості мертвої бджоли набагато менше. Найбільше всього на першому контрольному папірці, на інших майже немає. Що стосовно кліща.
Тут, до речі, кліща посипалось набагато менше, ніж від саморобних смужок. Я не знаю, зараз вам видно його чи ні. Кожного кліща окремо показувати я не буду, я просто потім підрахую і озвучу вам всі цифри по кожному препарату. Так, тут картина така, тепер переходимо до іншого препарату. Апіваро. Значить, тут мертвої бджоли ще менше. А що з приводу кліща, можливо, кількість кліща на перший погляд або менше, ніж від варолому, або приблизно така сама. Ось, видно трохи кліща. І наступний препарат у нас варостоп. Тут я б сказав, що мертвої бджоли майже немає. Кліщ є, кліщ посипався, але, ну, скажу так, його менше візуально на перший погляд, ніж від інших. Так, ну і давайте нарешті підведемо підсумки всього цього експерименту. Я порахував кількість кліща на всіх контрольних папірцях із усіх вуликів. І перш ніж зачитати інформацію, я хочу звернути увагу, що ті цифри, які я буду називати, це кількість кліща, яка була конкретно на папірцях формата А4. Тобто в межах усієї бджолосім'ї кліща може бути більше. Це стосується і мертвих бджіл. Також я міг щось не дорахувати, а щось міг порахувати двічі. Отже, поїхали. Перший препарат – це саморобні смужки. І перший контрольний вулик показує кліща у кількості 79 особин. Тобто це дуже багато. Далі йде трошки менше, 40, 28, 13, 28. Загальна кількість мертвого кліща на 5 контрольних папірцях 188 особин. Це дуже непоганий результат. Дуже добре кліщ посипався, але разом з кліщом посипалась також бджола. Усього 168 мертвих бджілок із 5 вуликів. Раніше я казав, що не можу відповісти на питання, чи пов'язано це із саморобними смужками, але дивлячись на кількість мертвої бджоли із інших вуликів, вона там набагато менше, то я схильний до думки, що це все ж таки саморобні смужки вплинули на бджілок. Але я думаю, щось казати стосовно впливу на загальний стан бджолородини, я думаю, зарано. Це покаже як бджоли підуть, в якій кількості підуть у зиму, як вони перезимують, а також як сім'ї будуть розвиватися навесні. Ідемо далі. Наступний препарат — це у нас варолом. Значить, по кліщу 9, 13, 18, 28 і 19. Загальна кількість мертвого кліща на контрольних папірцях 88 особин, але і бджоли посипалось набагато менше, 25 бджілок я нарахував. І далі йде у нас препарат Апіваро. Тут маю зауважити, що рахувати кліща було трішки ускладнено за рахунок того, що бджоли погризли ці смужки і позасипали деякі ділянки папірців, тому на них було дуже важко рахувати кліща, і, не дивлячись на це, маємо досить ефективний результат обробки апіваро. Значить, перший контрольний вулик показав нам 29 кліщів, далі 15, дуже багато у третьому 39, четвертий 21 і щось дуже мало у п'ятому контрольному вулику, усього я нарахував 3 кліща. Загальна кількість кліща у п'яти контрольних вуликах 107 осіб, і мертвих бджіл я нарахував усього 19. І останній у нас препарат — це варостоп. В першому контрольному вулику показав досить непоганий результат, 58 кліщів упало. Далі де поменше, 12, 9, 23. І останній п'ятий контрольний вулик, усього 6 кліщів я нарахував на контрольних папірцях. Загальна кількість кліща 108 особин, а бджоли посипалось дуже мало, усього 11 бджілок. Значить, ну, на перший погляд можна сказати, що найкраще всього спрацювали саморобні смужки, але є тут такий негативний момент у тому, що посипалась також і бджола. Ось, в принципі, скажімо так, це результати першого етапу експерименту, тому що, я думаю, більш детальний результат буде вже після осінньої обробки, коли розплоду у сім'ях вже не буде. Тому що це, скажімо так, миттєвий результат, не пройшло навіть і однієї доби, а смужки все ж таки розраховані на більш тривале використання.
Ось, в принципі, ось такі результати. Сподіваюся, це відео було для вас цікавим. Обов'язково пишіть коментарі, тому що я тут відео вийшло досить довгим. Я наговорив дуже багато інформації. Якщо, може, комусь щось було незрозуміло, будь ласка, пишіть в коментарях, я буду відповідати обов'язково. Також оцінюйте це відео лайками або дизлайками. Ось, ну і я з вами прощаюсь. Бажаю вам вдалої підготовки до зими. Ось, і побачимось в наступних роликах. Всього вам найкращого. На все добре, бувайте!